Вийшла в парк повчити біологію, а заодно наберу менторку поговорити про книжку. Атмосферна школа, щоб стати собою.
тисяча сто двадцята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чому Орбан знову заветував рішення Є С по Україні? Ну і як вберегтися від кліщів, що цьогоріч особливо люті? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Щойно стало відомо, Росія завдала ракетного удару по місту Чугуєву на Харківщині. Обласна адміністрація повідомляє на цю хвилину про трьох постраждалих, один із яких у важкому стані. П'ятеро загиблих та понад двадцять поранених. Це наслідки ракетної удари по місту Самар на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по області іскандерами вдруге за тиждень. У вівторок під прицілом були і Самар, і Дніпро. В обласному центрі, що зазнав масштабних руйнувань, досі шукають під завалами зниклих безвісти. І більше про наслідки атак розпитаємо кореспондентку Т С Н Ольгу Павловську. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, що тобі відомо про стан поранених, ну і про долю зниклих безвісти. Тобі слово.
Солю, вітаю. Спершу про наслідки ракетного удару по місту Самар сьогодні. П'ятеро загиблих, сорокашестирічний чоловік помер у лікарні, двадцять троє поранених, стан чотирьох з них тяжкий. Росіяни вдарили по місту Самар іскандерами сьогодні об одинадцятій ранку в розпал робочого дня. Так само в той самий час вони завдали удари у вівторок по Дніпру та Самару. Тоді у місті Самар двоє людей загинуло, а от у Дніпрі, де досі триває пошуково-рятувальна операція, кількість жертв збільшується щодня. Сьогодні стало відомо двадцять одного загиблого. Доля ще трьох людей невідома. Пошук ускладнюється тим, що у Дніпрі після ракетного удару спалахнула потужна пожежа, є масштабні руйнування. Рятувальники роблять усе можливе, аби встановити долю зниклих безвісти. Загалом, внаслідок атаки у Дніпрі у вівторок понад три сотні людей дістали поранення, сто вісім з них досі в лікарнях, і серед шпиталізованих п'ятеро – це діти. Стан чотирьох дорослих пацієнтів медики оцінюють як тяжкий. У місті побито підприємства, гуртожитки, сотні приватних будинків та багатоповерхівок, а також десятки шкіл та дитсадків, лікарню, церкву, будинок органної музики, виправну колонію. Також під ударом опинився потяг Одеса-Запоріжжя, що перевозив півтисячі пасажирів і якраз під'їжджав до Дніпра, коли відбувся, відбулася ракетна атака.
Люди з постраждалих осель разом з комунальниками та благодійниками намагаються хоч якось вберегти понівечене житло, роздають плівку та дошки, але цього, вочевидь, замало для відновлення житла. Лише у гуртожитках постраждало, постраждали оселі чотирьох сотень родин. Ці будівлі досі без електрики. Люди переїжджають до друзів чи родичів або намагаються якось налагодити житло у розбитих оселях. І ось що вони розповідають.
Вікон немає, немає дверей. Все розбито, все побито. Ми не можемо там поки що мешкати. Будемо відновлюватись дуже страшно, але будемо вертатися сюди. Але ж ми живі, це саме головне.
Якраз як це сталося, все ми з дітьми обідали саме. І ми були з іншого боку від удару. Ми вікна забили, двері трішки підлатали і ночуємо вдома. Без світла, ну воду дали.
Полдома нашего, его нет.
Півбудинку нашого, його нема. Практично весь шифер зняло, балки дві поламало опорні. Ось несуча стіна відійшла. Вночі спиш, воно ворушиться. Страшно, але все-таки рідна домівка. Нічого, переживемо.
Пошуково-рятувальні операції в обох містах досі тривають. І скажу, що у місті Самар оголошено дводенну жалобу за загиблими. Вона триватиме у суботу та неділю. Солю.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо і розповіла про чергові обстріли Дніпропетровщини. Противник не полишає спроб пробитися до адміністративної межі Донеччини. Особливо активно диверсійно-штурмові групи росіян накочуються тут два тижні тому, але їх було знищено чи знешкоджено, а рештки відкинуто далі від адмінмежі. Нині ситуація під контролем, заявив головком Сирський. Покровський відтинок зараз найгарячіший. Щодня там відбувається щонайменше півсотні бойових зіткнень. Окупанти зібрали на Покровському напрямку сто одинадцять тисяч військових, і це найбільше угруповання по всьому фронту. Водночас, як написав у телеграм-каналі керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, ворог стягує резерви через окупований Маріуполь. Ймовірно, готується до посилення штурмів у районі Гуляйполя та Оріхова на Запоріжжі. Велике пересування зафіксували напередодні десятки вантажівок, колони бронетехніки та жива сила. Про те, що окупанти сунуть у бік Запоріжжя, повідомляли і аналітики інформаційного проєкту Deep State. За їхніми даними, певні успіхи загарбники мають не лише у цій області, але і на Донеччині. За даними Генерального штабу, впродовж минулої доби на фронті було сто вісімдесят сім бойових зіткнень.
Північна Корея вже залучила до війни проти України близько одинадцяти тисяч військовослужбовців із елітного контингенту. І це бійці з особистого резерву Кім Чен Ина, спеціально відібрані за фізичними, психологічними та іншими критеріями. Про це розповів журналістам міністр оборони Рустем Умєров. За даними української розвідки, Росія втратила вже кілька хвиль цього так званого елітного резерву ка ен де ер, і нинішня ротація за ліком четверта. Це підтверджує, що в Кремля обмежені можливості для формування нових боєздатних сил і високі втрати серед особового складу, зазначив міністр. Він також розповів про будівництво фортифікаційних споруд. Понад половину запланованих на цей рік робіт уже виконали. При цьому запроваджують нову модель під час зведення елементів захисту. Зокрема, опорні пункти тепер із обов'язковими антидроновими накриттями. Що ж до Сумщини, там оборонні рубежі активно посилюють на найбільш загрозливих ділянках. Міністр також зазначив, що невдовзі далекобійні українські операції почастішають, їх стане більше, у декілька разів, пообіцяв Умеров. Зараз Україна готується укласти контракти на нові десятки тисяч далекобійних дронів для посилення ударів по військових об'єктах країни-агресорки. Україна синхронізує санкції проти Росії із міжнародними партнерами. Про введення такого рішення ер ен бе о заявив президент Володимир Зеленський на конференції, присвяченій санкціям щодо країни-агресора. Віднині усі застосування обмежень стосовно Москви мають відбуватися обопільно швидко. На самій конференції було представлено частини російської зброї, яку ворог зміг виробити із використанням іноземних компонентів. Їх також показали дипломатам. Складники для вбивств є і в ударних безпілотниках, і в різних типах ракет. Росія різними способами намагається отримати ці компоненти, і вони походять із щонайменше дев'ятнадцяти країн, включно із США та країнами Євросоюзу, які щиро підтримують Україну. Тому санкції мають бути руйнівними і скоординованими між союзниками, аби Росія була відрізана від цих компонентів і не нарощувала свого озброєння. В Євросоюзі запевняють, постійно працюють, аби санкції були ефективними і їх важко було оминути. Однак, чесно кажуть, це не завжди можливо.
Сьогодні ми починаємо швидку синхронізацію. Кожне необхідне рішення партнерів щодо санкцій проти Росії та пов'язаних з нею осіб має бути виконано в Україні швидко. Наші українські санкції проти тих, хто обрав Росію та хто обрав війну, проти тих, хто допомагає агресії, українські санкції мають бути підтверджені також в інших юрисдикціях. Треба працювати активніше і з компаніями безпосередньо, з ключовими світовими виробниками обладнання, передусім і компонентів, з ключовими розробниками, щоб було більше контролю на рівні виробників за тим, куди потрапляє саме їх продукція.
Hard to try to shut down the continued supply of these products.
Ми багато працюємо, щоб намагатись закрити постійний приплив цих продуктів і компонентів, але маю визнати, що повністю припинити це неможливо.
But I have to say to you, I think it's going to be impossible to stop it completely, unfortunately. It's just reality.
Це реальність, і моя основна мета – зробити це важчим, повільнішим і, головне, набагато дорожчим для Росії, щоб обходити ці санкції.
My main objective is to make it harder, slower, less reliable, and above all, more expensive for Russia to continue to obtain these, these.
Євросоюз мінус Угорщина. Без ухвали нового пакету санкцій та відкриття першого кластера щодо вступу України в ЄС напередодні завершився саміт лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Усі, окрім Будапешта, проголосували за це рішення. Віктор Орбан наклав своє вето, аргументуючи результатами угорського референдуму, на якому нібито дев'яносто п'ять відсотків населення виступило проти членства України в ЄС. Редактор Радіо Свобода Рікард Йозвяк повідомляє, що не вдалося досягти домовленості і щодо нового вісімнадцятого пакету санкцій. Натомість продовжили ще на півроку економічні обмеження, запроваджені раніше. Тут проти виступала не лише угорська сторона, а й словацька, пишуть видання. У Братиславі хочуть гарантій щодо постачання газу з Росії. Заблокованим залишилося рішення щодо спільної фінансової підтримки України на понад тридцять мільярдів євро. Втім, тут двадцять шість держав-членів можуть діяти самостійно, без заборон з боку Будапешта. У Єврокомісії, коментуючи результати саміту, наполягають, за їхніми висновками Україна виконала своє домашнє завдання із реформ, які здійснюють за стандартами ЄС, і заслуговує на подальший шлях до Євросоюзу.
Безпека Європи взаємопов'язана з безпекою України. Саме тому ми продовжуємо наполягати на справедливому та міцному мирі, водночас прокладаючи шлях до членства в Європейському Союзі.
This is why we continue to push for a just and lasting peace while paving the way for European Union membership.
У цьому питанні наша мета залишається твердою та незмінною.
On this, our objective remains firm and unchanged.
Оцінка комісії чітка. Незважаючи на неймовірні складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами.
The Commission's assessment is clear. Despite incredible difficult circumstances, the Ukrainian government is carrying out reforms and in impressive pace.
Тож зараз саме час активізувати нашу роботу та просуватися на шляху до вступу до Європейського Союзу. Водночас ми продовжуємо тиснути на Росію та ухвалили сімнадцять пакетів санкцій.
So now is the time to intensify.
We are also accompanying Ukraine on its E U path.
Ми також супроводжуємо Україну на її шляху до Є С.
Under relentless fire, Ukraine is passing reform after reform.
Під невпинним вогнем критики Україна проводить реформу за реформою.
It's impressive.
Це вражає, і саме тому комісія захищає відкриття першого кластера переговорів.
And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна досягла результатів, тепер і ми повинні теж.
Ukraine has delivered. Now we must too.
Тому що процес вступу базується на заслугах, і Україна заслуговує на подальший рух.
Because the accession process is based on merit, and Ukraine merits moving forward.
Ну а в ці хвилини Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід міністру національної єдності Олексію Чернишову. Засідання розпочалося зранку, згодом мало перерву і нині поновилося. Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Цього разу урядовець прибув на засідання у супроводі трьох адвокатів. Подробиці дізнаємося у кореспондента Т С Н Олександра Романюка. Він зараз перебуває в залі суду і е, можемо поспілкуватися наживо. Е, вітаю, Сашко. Тож розкажи, чи є вже рішення, ну і взагалі, як пройшло засідання, чи воно ще досі триває?
Вітаю, Соломія. Зараз ми знаходимося у коридорі, тому що тут відбувається така невеличка перерва. Суддя пішов у нарадчу кімнату і буквально за двадцять хвилин ми почуємо, власне, який запобіжний захід обрали Олексію Чернишову. Нагадаю, що прокурори просять для нього заставу у розмірі сто двадцять мільйонів гривень. Також вони клопочуть про те, щоб його відсторонили від посади і поклали на нього ряд процесуальних таких зобов'язань. Це перше – здати документи, прибувати до суду за першою вимогою, про всі свої пересування повідомляти слідчого. Зокрема, якщо він там має виїжджати в інше місце, то брати у нього дозвіл і також носити електронний браслет. Причиною називають те, що він може бути причетний до схеми, яка полягала у тому, що один із забудовників мав отримати від державного підприємства землю, на ньому звести будівлю і частину квартир передати державі для внутрішніх переселенців. Однак проблема була в тому, що землю фактично неправильно було оцінено, і це б могло завдати збитків для держави у один мільярд гривень. Ну і, власне, прокурори заявляють про те, що відповідальним за всю цю схему з одного боку був, зокрема, саме Олексій Чернишов. Прошу пряму мову.
Між Попустирою та Чернишовим Попустира доручив Татаренку, іншим особам від фінансової компанії «Систем Інвест» укласти з особами, яких зазначив Чернишов, договори на участь у фінансуванні об'єктів будівництва, на е, квартири. І ці договори мали бути за значною знижкою.
Сам міністр все це відкидає, каже, що насправді у відомстві міністерства було лише те, щоб передати цю землю у відання державного підприємства, всі інші договори укладувало безпосередньо воно, тому і відповідальність власне за ними. Але проблема в іншому, що насправді вся ця земля, вона так і залишилася у державній власності, фактично вона була арештована, жодна будівля там не зводилася і, відповідно, ніякої, скажімо так, збитків для держави теж не було. Зі свого боку, захисники Олексія Чернишова вважають, що ті процесуальні вимоги, про які просять прокурори, вони занадто жорсткі, тому що вони перешкоджають і діяльності міністра з одного боку, з іншого боку, та сума застави, яку вони озвучили, вона занадто велика, тому що частина майна і самого Олексія Чернишова, і його родини, вона заарештована, і такої суми у нього банально немає. З іншого боку, він має дуже багато відряджень за своєю основною роботою, і тому фактично кожен раз звертатися до слідчих для того, щоб отримати дозволи на виїзд, це фактично паралізує його роботу. Також він сказав, що він нікуди не збирається діватися від слідства і буде перебувати за першим викликом суду. Також наголосив на тому, що справа трирічної давнини і фактично відкрита вона вже майже рік, але за цей час жодного разу слідчі не просили до нього ні з'явитися, ні заявляли про якусь його процесуальну роль. Тому він насправді наголошує на тому, що він максимально відкритий для того, щоб справа чесно розслідувалася, і прошу пряму мову, щоб він це розказав.
Головне, що стоїть на кону сьогодні, це моя репутація. І це головна застава сьогоднішнього дня. Я хотів би, щоб це було відповідно враховано і зафіксовано. Сьогодні ми говоримо про те, що я демонструю своєю поведінкою, процесуальною поведінкою, повну відкритість і готовність. Я хочу розібратися в цій справі. Я ще раз щиро не розумію, в чому суть звинувачень мене, і я хотів би довести це до кінця, до логічного кінця, і готовий в цьому допомагати.
Захисники Олексія Чернишова кажуть про те, що як альтернативу можна запропонувати заставу у розмірі двадцять мільйонів гривень. Втім, яке рішення прийме суд, ми зможемо дізнатися вже буквально за лічені хвилини. Я думаю, в наступному випуску Т С Н ми обов'язково про це розкажемо. Студія.
Дякую, Сашко. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк був зараз з нами наживо і розповів про те, як обирають запобіжний захід міністру національної єдності у Вищому антикорупційному суді. Збірна України проти бійців сто вісімнадцятої бригади. Такий товариський матч у Києві відбувся як психологічна розрядка для наших захисників. Хлопці зі сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади відбивають ворога на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку. У складі підрозділу чи не всі і солдати, і офіцери колишні цивільні, тобто до повномасштабної війни не мали військового досвіду. Втім, успішно протистоять ворогу. Спершу футбольні матчі організовували просто неподалік лінії зіткнення. І от нині частині підрозділу дозволили нетривалу поїздку до столиці, щоб зіграти із колишніми гравцями національної збірної України з футболу. На матчі все було по-серйозному. Гімн України, рефері, жереб, де чия половина поля і навіть травми. Зрештою, ветерани збірної перемогли із рахунком шість чотири, а от перший пас доручили віддати герою бригади, оператору дронів Микиті Уторову із позивним «Аптека».
Ти от тільки вчора приїхав з хлопцями в окопі сидів, а сьогодні ти сидиш в кафе, бачиш, як люди, їм все добре, все класно, і от е, ти просто, от у тебе дві картинки, от така і така. Але я, ну, я розумію, що це потрібно. Отакі от ігри і інші розрядки для хлопців, для, ну, дуже потрібні.
Ми сьогодні інтегруємося в роль, як бійці приходять з фронту, вони інші. І як ті, хто тут приймають їх, вони повинні бути в симбіозі, в балансі того, що треба сьогодні всім відчути. Да? Сьогодні у нас війна триває, на жаль. І сьогодні ментальне здоров'я – це, я рахую, по-перше.
Кліщі атакують. Медики говорять про їхню активність та дедалі частіші випадки інфікування пацієнта. Зокрема, хворобою лайма, яка здатна вражати опорно-руховий апарат та нервову систему людини. Лише на Рівненщині вже зафіксовано понад тридцять випадків зараження. У цьому переліку опинилася і кореспондентка Т С Н Анна Махно. Вона напередодні виявила у себе кліща. Тож, що робити в такому разі, розповість із власного досвіду.
У мене в руках кліщ іксодовий, у нас дівчинка, рада нас вітати, жива, активна і бажає нашої з вами крові.
Коли я взялася за зйомку цього сюжету, то не уявляла, що він аж так стосуватиметься мене.
Зовсім не боляче.
І що намагання попередити інших ґрунтуватиметься на власному досвіді.
Відмічаємо значний ріст укусів кліщів, а також ріст хвороби лайма.
В цьому році вже за п'ять місяців ми маємо тридцять п'ять лабораторно підтверджених випадків. В минулому році за весь рік ми мали майже сто сімдесят випадків.
Кліща на стегні я виявила орієнтовно за годину після прогулянки у лісі. Він зумів пролізти під штани. Я одразу звернулася до травмпункту, щоб кліща безпечно дістали. Оскільки він вп'явся не так давно і ризик зараження був мінімальний, медики порадили слідкувати за місцем укусу і загальним станом, а ще чи не з'являється на тілі так звана кільцевидна еритрема – ознака інфікування.
Типове таке покраснення, яке є червоне по краях і середина його є бліда.
Не завжди з'являється пляма як первинний ефект на укус кліща.
Саме так сталося й зі мною. Жодних плям чи симптомів, але про всяк випадок за два тижні після укусу сімейна лікарка скерувала на аналіз. Отже, зараз я вирушаю здавати аналіз крові, аби перевірити, чи був мій кліщ для мене безпечним. Йдемо?
Йдемо.
Імуноферментний аналіз – це обстеження на антитіла до борелії, який виявляє бореліоз, хворобу лайма.
Результати мають бути сьогодні.
І тест виявився позитивний.
Ніде, правда, діти, результати аналізів мене дійсно приголомшили, але вже зараз я опанувала себе і за призначенням лікаря рушаю ще на додаткові обстеження.
У мене є тут віносін.
Результат аналізує лікар-інфекціоніст Дмитро Курилов. Саме він напередодні скерував на дообстеження.
У вашому імуноблоті, який ви зробили, теж були позитивні білки, імуноглобуліни М, що свідчить, скоріш за все, що ви все-таки інфіковані бореліями. І вам показано лікування.
Виявлення бореліозу на ранній стадії є критично важливим для лікування, кажуть фахівці.
Ускладнення при хворобі лайма в першу чергу це є порушення опорно-рухового апарату.
Для бореліозу характерне ураження суглобів, часто колінних, плечових чи ліктьових, каже інфекціоніст. Наступною стадією хвороби лайма може бути вже ураження нервової системи.
Як центральної, тобто це оболонок головного мозку і мозку, так і периферійної, це периферійних нервів.
Саме такий пацієнт нині лікується в обласній лікарні. В нього виявили два кліщі, які були тривалий час.
Він поступив в тяжкому стані, він з порушенням свідомості.
Натрапити на кліща можна не лише у лісі.
О, тут таке малесеньке-малесеньке є почервоніння. Ярослав притарабанив нам кліща, отакого малого.
Це син ентомологині пані Руслани. Каже, треба бути обережними і в міських парках та біля будинків.
Зони відпочинку Всіх наших міст, можна стверджувати, будуть багаті на іксодових кліщів, якщо ці території не упорядковані.
Окрім хвороби лайма, кліщі можуть бути збудниками ще майже ста п'ятдесяти хвороб.
Однак не треба панікувати, багато з них викликають симптоми звичні для нас. Це може бути е, хвороба, ну так, у вигляді ГРВІ, яка проходить і проходить.
Та ще одною небезпекою є кліщовий енцефаліт. Щороку фахівці виловлюють кліщів, щоб дослідити, чи вони є носіями вірусу. І хоч на Рівненщині таких виявляли, та поки в області серед людей заражень не було.
Але сусідня з нами Волинь має завжди постійно діючі вогнища осередки цього захворювання, і ну, щороку там реєструються люди хворі на кліщовий енцефаліт.
Щоб уникнути загрози, фахівці радять користуватися репелентами, які відлякують кровососів, а ще захищатися одягом.
Шкарпетки, які натягти наверх на ногавиці, тому що під штани все ж таки він доволі гарно і чітко заповзе. Це мають бути щільні манжети, це має бути головний убір.
І самим все ж кліщів не витягати, краще звернутися до медиків.
Олія, якою мажуть цього кліща. Ні в коєму случаї це не можна робити. Беруть шприц, якось того кліща присмоктують і починають тягнути. Не треба цього робити.
І обов'язково попередити про укус сімейного лікаря, який може призначити за потреби антибіотик для профілактики, а за два-чотири тижні скерує на аналізи, аби в разі підтвердження одразу почати лікування. Щоб, до прикладу, хвороба лайма безсимптомно не перейшла у наступну стадію.
Лайм-бореліоз ми можемо вилікувати, але ураження суглобів можуть залишатися після.
У мене ж попереду тижня антибіотикотерапії та повторні аналізи. Раннє звернення, втішають медики, сприятиме моєму лікуванню. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.